Добрий день, дітки! Давайте пригадаємо, які зимові свята ви знаєте. В грудні місяці в наш край знов приходив Миколай. Я даруночків чекала від святого Миколая. Звісно, це свято Святого Миколая. Різні чудеса й дива можуть статись в ніч Різдва. Так, це свято Різдва. А після свята Різдва ми святкуємо Новий рік. Новий рік – це гарне свято. Снігу випало багато. Санта Клаус сів на віз, подарунки нам привіз. А зелена ялинка вся блищить, немов сніжинка. Ти поглянь на голочки, там сидять сніговички. Свято в нас сьогодні, свято, і веселощів багато. І сніжинка у нас є, подарунки роздає. А яке свято Нового року? Воно радісно, веселе, чудове, зимове, незвичайне, казкове, дивовижне, незабутнє. А що роблять діти на святі? Вони співають, танцюють, розповідають вірші, водять хороводи, граються, веселяться, розважаються та отримують подарунки. А що на святі робить ялинка? Вона стоїть, світиться, блищить, красується, мерехтить. А зараз давайте з вами вивчимо чистомовку про Новий рік. Повторюйте за мною. Де, де, де? Санта Клаус йде. Се, се, се. Ще й мішка несе. Ку, ку, ку. Що там у мішку? Ки, ки, ки. Подаруночки. Їх, їх, їх. Радощі та сміх. Ток, ток, ток. Для малих діток. Ні, ні, ні. Є тут і мені. Лю, лю, лю. Новий рік люблю. Після святкування Нового року я пропоную вам скласти розповідь. Спочатку потрібно розказати, де проходило свято, чим була прикрашена ялинка, у якому костюмі ви були на святі, що робили, що найбільше сподобалось, що отримали у якості подарунка і як було на святі. Наприклад, я довго чекав на свято Нового року. Ялинка була прикрашена кульками, гірляндами, намистом, бантиками та блискучим серпантином. Я був у костюмі Супермена. На святі співав пісні, водив хороводи, грався в ігри, розповідав вірші.
Мені дуже сподобався святковий настрій. Під ялинкою мене чекав новорічний подарунок – конструктор. На святі мені було дуже весело та цікаво. Я вам бажаю гарних свят і веселого настрою. До побачення!